Мілан. Ми приїхали на локацію, яка називається Bosco Verticale. В перекладі це вертикальний ліс. І зараз ми підійдемо до цієї будівлі. Ось її верхівочка видніється. По дорозі знімаю багатоповерхівки. Це район з цікавими будівлями. Цей будинок з такими скляними конструкціями. Ще одна велика будівля. А ось і цей красень. Їх тут навіть два. Один більший, а другий менший. Ось такі два будиночки. Bosco Verticale, вертикальні ліси. На кожному балконі багато-багато зелені. Ось чому так і назвали ці будинки. Bosco Verticale – це два житлові хмарочоси, фасади яких повністю засаджені деревами і кущами. Архітектор Стефано Боері. Ці два будинки стали символом зеленої архітектури Мілану. Вони є найбільш фотографованіших локацій Мілану. Проходячи повз цих будинків, відкривається ще один вид. Теж дуже гарні, сучасні хмарочоси. Справжні дерева і кущі. Чи могли б ви ще десь побачити подібне? Я, наприклад, ні. Поряд дві гарні споруди виблискують склом. В Мілані багато велосипедистів, і тому такі доріжки поряд із транспортною доріжкою. Красота. Ще одна споруда, теж хмарочос. Ось такий гарний. А ще я побачила цікавий мурал на всю стіну.
На мою думку, це найдивовижніший сучасний район, який я бачила, подорожуючи різними країнами.
Era
Ось цей повний мурал. Хлопчик і навпроти дівчинка. І надпис:
Закрийте цю прогалину – це наше майбутнє.
Вечірній Мілан. Сучасне місто. Нас оточують запахи піци. Люди відпочивають. Нічний Мілан. Заворожуюча красота.
Ну что, сфоткала?